Ну що, друзі, всім привіт! Рубрика "Я садівник-початківець". Ви всі пам'ятаєте, коли я знімав відео про оцю гілочку, отводок оцей я прививав. Є там відео, як воно тільки прийнялось, бачите, яка вже висока. Це була груша дичка, і в цьому році я на неї привив, прищепив ще два сорту груші. Ось один сорт груші, теж в розщеп. Ось другий сорт груші. Це під кожу, під кору. І ось четвертий. Це яблуко. Це, по-перше, під кожу. І взагалі це яблуко. От. Значить, наступний раз оце я лишив гілочку і з дічки з оцієї. І в наступний раз я сюди, вона зробиться трошки товще, і я прив'ю теж на неї щось. Або яблуко, або четвертий сорт груші. Отак. Дивіться, як хорошо теж прийнявся цей сорт. Це рання капа чи калла. Калла, по-моєму, називається якось вона. От. Це десь початок осені. Це рання, а це пізня. Ну і яблуко, якщо я не помиляюсь, Червоний принц або Ріхард, або Фуджі. Я забув, ну для мене це не має значення, головне, щоб воно прийнялось. І оця гілочка буде по четвертий сорт груш. От. Так що так. Прививав я в цьому році і виноград. Пізніше зроблю окремо відео по привиттю винограда, прищепленню. Дякую за увагу. На все добре.